Чоловічі фактурні сорочки від бренду Livergy, де в лоті буде представлено 7 позицій і 2 мега актуальних та трендових кольори. Це ось такий насичено синій та білий в смужечку. 1920 гривень загально буде вартувати весь лот із 7 позицій і лише 274 гривні за одну позицію. По складу давайте з вами подивимося, тут буде 68 поліестер і 32 котон. Оекотекс стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Неймовірно стильно, гарно виглядає. Дивимося іншу модельку. Тут по складу 52, 55 поліестер і 45 котон. Дивимось в розгорнутому вигляді. Ось так вони виглядають. Дуже щільна така цупкенька тканинка. На дотик неймовірно приємні завдяки тому, що інша сторона ось така м'якенька і ніжна. Дуже класний варіант, його не треба прасувати, дуже класно виглядає. Тримає класну форму, прямий крій. Ось так виглядає. Дивимось, на рукавцятах йдуть два ось таких гудзика. Розміри S 2, M 2, L 2, XL 1. Розміри між лотами можуть варіюватися. Також синій варіант неймовірно щільний. Тут уже трошки інша тканинка буде, саме по внутрішній частині. Все дуже якісно зроблено, класно зроблені шви. Дивимось на рукавцятах.
Ну так дорого має вигляд вообще.
Та дорого, багато, загалом крута пропозиція, і тим паче одиничка вартує лише 274 гривні. Поповнюйте асортимент свого магазину та заробляємо разом. Контакти наших менеджерів та посилання на нашу гуртівню залишаю під цим відео.